Стає все більше ветеранів війни і все більше з них доводить – адаптуватися у цивільному житті та відкрити власний бізнес реально. До прикладу, чудові дерев'яні вироби на восьмому ярмарку ветеранського бізнесу у Луцьку представив Андрій Смик із міста Ірпінь. Професійний снайпер після звільнення зі служби заснував екостудію, що спеціалізується на виробах із деревини. На Волині не лише торгував, а й те, що відвідав.
Volyn для мене досить близька область, особливо місто Луцьк, Омеляник. Мене звідси дружина. Ми сюди часто, сюди часто приїздимо. У нас досить широкий асортимент, виготовляють всі ці вироби хлопці, які повернулися з лінії розмежування, з лінії фронту. У нас є і хлопці з третьої штурмової, і розвідники, і хлопці з територіальної оборони. Тобто є кількість народу, я запустив це підприємство, його профінансував, і воно досить зараз гарно функціонує. п'ятдесят відсотків від суми від прибутку ми витрачаємо на еф пі ві-системи, щоб спалити кацапів.
Більшість дерев'яних виробів із глибоким змістом.
Це, напевно, найдорожчий для мене в нашій виріб. На ньому написані «Царство небесне» мого товариша слова, позивного адвоката. Е, була одна, була одна робота наша, і де ми всі говорили, як ми будемо виконувати цю роботу. Е, і він, постійні його слова, найцінніший ресурс – це час і людське життя. Час, день-два ще можна програти, але ми не хочемо програвати людське життя. Але, на жаль, Василя зараз на сьогоднішній день немає. І в його ім'я ми виготовили годинник з символікою, який досить, досить добре реалізовується, досить гарно прикрашає інтер'єри будинків, будівель.
Дружини, мами загиблих і безвісти зниклих героїв теж долучилися до ветеранського ярмарку. У мешканки Старої Вижівки Світлани Джуль син зник на війні за особливих обставин. Та жінка не опустила руки. На створення таких чарівних звірят її надихнула онучка.
Не було мені чим зайнятися, крім як дитині уроки перевіряти, і стала, попробувала плести. Мені дуже сподобалося. І так от плету. Цей ведмідь плететься чотири години. Так? А цей кіт плететься, мабуть, тиждень. <laughs> Це тоненькі ниточки, і його дуже довго плести. Це заєць Петро. Я назвала свої іграшки «Милота від бабусі Світлани».
Майстриня каже, такі ярмарки потрібні.
Дуже цікаво, знаєте що? Дуже цікаво, що всі такі, як я, всі з якоюсь своєю бідою, з такою, і можна поговорити з людьми, і я відчуваю себе так, як в родині.
Вперше на ветеранському ярмарку сімейний бізнес із Ковеля виготовляють смаколики своїм рідним у вільний час допомагає військовий Ілля.
Яблуко, вишня, малина, є різні смаки. Оце, до прикладу, у нас є е, Безе з порічки на е, мандариновому мармеладі. Ми виготовляємо пастилу і мармелад, вирощений на своїй землі. Маємо свій садок, маємо свій город і так вирощуємо овочі, фрукти. І так е, прийшло таке усвідомлення, що е, можна з цього щось зробити корисне, смачне, поживне і так <laughs> помаленьку розвиватися.
Я дієвий військовий, так, дійсно приїхав у відпустку. І просто підтримав сестру в плані, бо вона хоче себе якось реалізувати і шукає собі якусь роботу, так? Але робота є. Ну, можна займатися своїми речами, вона робить мармелад, роблять смаколики, вони з мамою це все міксують. Я, можна так сказати, опора і підтримка, наскільки ну, маю часу. На жаль, зайнятий війною.
Можна було не лише поласувати мармеладом, а й посмакувати шашличком та іншою м'ясною продукцією. Родина ветерана Сергія Свириденка із Донеччини, що торгують м'ясними делікатесами та крафтовими сирами, на таких ярмарках вже не вперше.
Почали виготовляти ще в шістнадцятому році, потім були змушені при повномасштабній переїхати, релокуватися на Volyn. Продовжуємо виготовляти м'ясні делікатеси з, без додавання хімічних домішок, єшок всяких.
Кожного разу до ярмарків долучаються нові ветерани та родичі військових з усіх куточків України.
сорок п'ять бізнесів, знову різні регіони: Київська область, Львівська область, в нас Івано-Франківська область, є в нас гості навіть Житомирщини, десять нових бізнесів. Тобто ми дуже, скажімо так, з захопленням дивимося на розвиток нашого ветеранського ярмарку.
До ярмарку активно долучились і волонтери. Зокрема, для зе ес у своїми талантами збирали кошти молоді душею співаки та співачки з неспокійних сердець і юний декламатор Микола Варцеб'юк. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.